Дати слово Остапу Семераку.
Опозиційний уряд звернувся до Конституційного суду щодо визнання відповідності Харківських угод головному закону держави.
Дякую, шановні колеги. Ну, прослухавши доповіді і початок обговорення, я, в принципі, приходжу до висновку, що, напевно, нам порядок денний треба було б трошки інакше назвати: не стан антикорупційної реформи в Україні, а стан корупційної
Рішення щодо денонсації Харківських угод ухвалене на засіданні опозиційного уряду за підсумками доповіді нардепа Бориса Тарасюка. Він, зокрема, заявив, що, підписуючи Харківські угоди, президент Віктор Янукович порушив Конституцію, завдав непоправної шкоди Україні в обмін на ефемерну знижку на газ, здав суверенітет України над частиною території та поставив під загрозу територіальну цілісність держави.
Дуже гучними арештами тих, кого вони пробували підвести під ці статті неіснуючого закону.
У свою чергу прем'єр-міністр опозиційного уряду Сергій Соболєв наголосив, що в результаті підписаної угоди Україна не отримала знижки у ціні на російський газ, як це було передбачено.
Якщо ми тільки згадаємо тих, хто сьогодні кинутий за грати, безпосередньо, нібито за звинуваченням.
За словами Соболєва, європейські споживачі російського газу отримують знижку, зокрема, Франція має знижку від РАО «Газпрому» 142 долари, Італія – близько 130 доларів. Угода підписана, у той же час ніхто не здав лазурне узбережжя Франції, в Ніцці не базуються російські кораблі і ніхто не здавав військові бази Італії, заявив Соболєв.